Це такого плану перевірка наміру, так, це такого плану перевірка наміру. Це з одного боку перевірка, а з іншого боку це можливість зростати. Тобто ви можете з одного боку перевірити, окей, це більше чи менше. З іншого боку, якби вам не додавали ось цей егоїзм додатковий, то ви б не росли, ви б просто знаходились би в такому, в анабіозі, такому замороженому стані. Ось, тому так це і працює. Тому я почав з того, що в світі також збільшується его, збільшується егоїзм, збільшується ненависть. Саме для того, щоб не просто, насправді тут важливо, не просто знищити цей егоїзм. Це те, чим займаються всі східні методики. І взагалі всі методики, насправді, крім кабали, вони працюють над тим, щоб вбити егоїзм, щоб його знищити. Ось розкривається в тебе бажання, не бажай. Тобто вбий бажання, бо воно зло. І дійсно, а що з ним робити? Немає іншої методики.